Всім привіт! Сьогодні у нас перше відео з циклу, як я ухилявся від людоловів Т Ц К і що з цього вийшло. Підписуйтесь на канал, підвищуємо активність в коментарях. Настав початок травня. Світовий день закінчився після дев'яти вечора. В цей час готувалися перемовини в Стамбулі. Мені потрібно було дочекатися їх результатів. Вже було відносно жарко, але я не міг вдень вийти на вулицю, тому що була велика активність людоловів Т Ц К. Їх активність збільшилась ще в кінці осені, тоді вони почали їздити на гражданських машинах і з них нападати. В такому випадку вже було тяжко відслідкувати активність людоловів Т Ц К. Все ж я ще міг виходити у магазин ввечері. Проблема була в тому, що взимку не було блекаутів. Таким чином на вулиці було освітлення, і мене все рівно було видно. Таким чином я практично вже не гуляв навіть взимку і до літа розучився гуляти на великій відстані. Вже в травні вечором не наступала ніч, і була велика проблема сховатися в темноті. В цей час я вже не міг ходити в магазини, бо після дев'яти вечора вони були зачинені. Я тільки ходив на стадіон, щоб побачити розцвівший каштан і липу. Я нюхав ці квіти, мені було приємно, також їх приносив додому. Я не кожен день ризикував виходити на вулицю, приходилось по чотири дні сидіти у кріслі. Я проживав на койко-місці в общежитії. У моєму розпорядженні було два квадратних метри. Для мене була дуже велика проблема рухатися, у мене не було для цього місця. Держава позбавила можливості дихати свіжим повітрям і рухатися за гендерною ознакою з ідеологією фемофашизма. Проблеми зі здоров'ям були ще попереду, вплоть до галюцинацій і панічних атак. Все ж я знайшов спосіб, як рухатися. Біля десятої вечора, як темніло, я виходив з камери і ходив по довгому коридору общежитія. Ходив туди-сюди із однієї сторони в другу. Також я виходив на общий балкон, де міг дихати травневим повітрям. На поверху людей ще було небагато, але ця можливість у мене зникла всередині літа. Також я придумав ходити з десятого на перший поверх по три-чотири рази. Так я проходив більше тридцяти поверхів, для початку мені це помагало. Тільки часто мене пугали люди, які приходили пізно додому. Вже десятого травня я не зміг піти в магазин. Це була субота, і мені довелося вперше замовити доставку їжі додому. Лінк на це відео в описі. Я чітко і точно вгадав, що мені вже не треба виходити за покупками в магазин, тому що це вже було небезпечно. Вже через шість днів забусярили підписника, коли він пішов в магазин. Дивно, що він подивився відео, яке я виложив перед цим, і все рівно пішов в магазин. Готовилися перемовини в Стамбулі, і у мене була надія, що війна закінчиться до літа, що мені не прийдеться сидіти в камері при духоті в сорок градусів.
Було дуже дивно, що людолови, Т Ц К і поліцаї активізувалися перед перемовинами. Мені потрібно було трішки почекати, я планував переїжджати в Київ. На цю тему я також знімав відео, лінк на нього буде в описі. Я сидів і чекав результати перемовин, а підписник пішов під час них в магазин і бусифікувався. Я ще сьомого травня вспів з'їздити до ортодонта, заліг на дно і чекав результати перемовин. Я ще був готов трішки почекати, щоб закінчилась війна, але вже жара давала про себе знати. Мене вже планували залишити самого в камері. Всім було байдуже, ніхто не хотів, щоб закінчилась війна. Я просто не можу зрозуміти, навіщо вам ця війна, що корисного з неї отримуєте. Продовження буде. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.